Слава Україні, дорогі друзі! Вітаю вас на нашому другому занятті в межах безплатного курсу. Сьогодні ми будемо розбиратися з наголосами, тому що у вашому тестовому зошиті буде одне завдання сто відсотків на наголоси. Але не хвилюйтеся, вам не потрібно вчити всі слова в українській мові і знати, як вони наголошуються, тому що у нас є чіткий перелік, який я надішлю вам в чат або залишу в описі під цим відео. Що ми сьогодні будемо з вами робити? Наголоси ми, звичайно, не будемо вчити, тако повторювати, повторювати і повторювати. Це ви можете зробити і без мене. Але ми можемо поділити наголоси на деякі категорії і асоціативно їх запам'ятовувати. Все, що ви почуєте в цьому відео, стосується наголосів, які входять в перелік ен ем те. Тобто це не застосовується до всіх слів, які є в українській мові. Це такий дисклеймер, скажімо так. Тому уважно слухайте. Звичайно, до всіх-всіх слів, а їх там двісті з гачком, які ви повинні знати, неможливо придумати асоціації, або потрібно з кожним словом працювати окремо. Тому зараз ми розберемо категорії, розберемо слова, на які потрібно просто більше зважати, тому що до них складно придумати асоціацію, а можливо навіть на ходу або в чаті ми зможемо це вирішити і придумати. Тому нумо, нумо, погнали. Перед тим, як ми розпочнемо, нумо познайомимося, що ж таке наголос взагалі, так? Що воно таке? Наголос – це вимова певного складу з більшою силою, так? Ми робимо інтонацію на цьому складі, і склад, на який падає наголос, буде наголошений. Решта складів, на які наголос не падає, будуть не наголошені. Насправді це важливо, тому що далі ми будемо з вами на річному курсі вивчати там е, и, і там є свої особливості, бо е може бути наголошеним, ненаголошеним, і це, звичайно, відображається у вимові і в транскрипції, тому це важливо. Зараз розберемо якесь слово. Візьмемо слово лебідь, так? Наголос падає на першому складі, ми робимо акцент на першому складі, тому ось цей склад буде наголошеним, так? І ми малюємо зверху наголос. Бідь – це у нас склад, який не наголошений. Так, коли ми говоримо лебідь, ми робимо інтонацію на першому складі, тому другий не наголошений, а перший наголошений. Ми тільки що проговорили, що ле, так, наголошений склад, він буде перший, перший склад, так, наголос падає на перший склад. Бідь – не наголошений склад, він буде другий. Як же рахувати склади? Запам'ятайте собі, будь ласочка, що у слові стільки складів, скільки голосних, тобто ми рахуємо склади за голосними буквами. Це дуже важливо. Візьмемо для прикладу слово «школа». Скільки голосних в цьому слові? О та А. Отже, у слові два склади, бо два голосних звуки. І ділимо ось так, після голосного.
Запам'ятайте собі. Але буває так, як, наприклад, в слові оса. Давайте його ось тут пропишемо. Оса. Що ми бачимо, що у нас є лише один приголосний звук, так, і два голосних. І що тут відбувається? Ми ж знаємо, що скільки голосних, скільки складів. Так і є. Тобто наш склад може складатися з одного голосного звуку. Тому буде о, са. Запам'ятайте це. Так, у нас може бути осінь, так? О, один голосний звук, ми його відділяємо. Далі у нас іде сінь, так, ще один голосний звук і, але між цим і є ще приголосні. Нічого страшного, додали і забули. Тобто, ще раз запам'ятайте, що у нас в слові стільки складів, скільки голосних. І рахуємо, на який склад падає наголос саме за голосними звуками. Запам'ятайте це, будь ласка. Ну, а тепер йдемо до наших категорій, як краще нам запам'ятовувати наголоси, які винесені програмою ен ем те. Ну, а тепер погнали до характеристики слів, які винесені на ен ем те. Перше у нас є майже десяток слів, які закінчуються на Аня. Бачите, ось така у нас є Аня. І ті слова, які входять в перелік і закінчуються на Аня, матимуть наголос на Аня, такі як видання, завдання, зібрання, зрання, навчання, обрання, пізнання, читання. Але з цього нашого умовного правила, яке ми придумали, є один виняток, а саме слово уподобання. Тут наголос падає на третій склад. Тобто, пам'ятаємо, рахуємо по голосних У перший склад, О другий склад і друге О це у нас третій склад. Це буде нібито слово виняток, його потрібно запам'ятати. Тобто це наша перша категорія, слова, які закінчуються на Аня, матимуть наголос на Аня, окрім уподобання, так, на третьому складі. Запам'ятали. Котимось далі. Далі у вас є слова, які закінчуються на вести, вести і нести. І цих слів майже двадцять, так? Якщо порахувати, там п'ятнадцять-двадцять їх приблизно буде. Дуже легко запам'ятати. Неважливо, який у вас буде префікс від, так, до, за, при, пере, на. Якщо слово у вас закінчується на вести, вести, нести, у вас завжди наголос буде падати на останній склад. Тому буде відвести, відвести, віднести, так? Довести, довести, донести, завести, завести, занести, привести, привести, принести, перевести, перевести, перенести, нанести. Ось так запам'ятовуємо. Дивіться, вже плюс п'ятнадцять наголосів, чи двадцять, так, плюс-мінус. Тут у нас майже десяток був, і скільки ми вже з вами наголосів вивчили, багато, правда ж? Правда ж. Тому запам'ятовуємо оці всілякі лайфхаки, щоб потім вчити просто найскладніші, так? Бо деякі, до деяких слів, ну, складно придумати якусь асоціацію чи додати до якоїсь групки.
Котимось далі. Наступна групка у нас є слова на метр, які входять в перелік. Наприклад, дециметр, кілометр, міліметр, сантиметр. Але якийсь рік нам дали слово, яке не входило в перелік, і це було слово периметр. І саме в цьому слові, нагадую, він не входив в перелік, наголос падає на «и». Скажемо так, що це слово виняток з нашого правила. Тому запам'ятайте, дециметр, кілометр, міліметр, сантиметр матимуть наголос на метр, але периметр на «и». І центнер, ми його сюди якось припихнемо, щось воно схоже з цим «е-е-е», матиме наголос на першому складі. Одразу можете його теж запам'ятовувати, можливо, придумувати теж якийсь віршик. Тобто звернули на це особливу увагу. Котимось далі. У нас є така частина мови, як прислівник. І якщо ми подивимося на перелік слів, які у нас винесені програмою, що ви повинні знати з наголосів, більшість прислівників мають наголос саме на першому складі. Наприклад, звисока, здалека, зозла, разом. Разом, не разом, лише разом, запам'ятайте. Але ну, ми сюди ще е, причепимо дивлячись, це у нас дієприслівник, скажімо, прислівник, дієприслівник, трошечки у нас родичі. І дано теж буде на першому складі. Запам'ятайте їх всі в групці. Але у нас є винятки, звичайно, з цих наших прислівників. Це завчасу, так, завчасу, матиме наголос на останньому складі, завчасу. Е, бо хочеться сказати завчасу, завчасу і подібне. Ні, будемо наголос на останньому складі, це як слово виняток. І де юре. Ми з минулорічними учнями придумали таку штуку, що ми будемо говорити не де юре, а де Юра, так, де Юра. І ось так запам'ятовувати ось це слово. Мені здається, що це дуже цікаво і класно, так, і легше запам'ятовується. Тому, як у вас попадеться ось це слово, ви згадуєте де Юра. Тому в прислівниках переважно наголос падає на першому складі. Котимося далі. Щодо числівників. Числівники, які закінчуються на адцять, матимуть наголос на А. Так? одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, шістнадцять і подібне. Тут не складно. А числівники, які закінчуються на сят, матимуть наголос на сят. сімдесят, вісімдесят, шістдесят і подібне. Так, тут, думаю, проблем не буде ніяких. Головне просто запам'ятати. Також у нас є така групка, коли у нас наголос падає на О в словах з двома коренями. Але і тут ми можемо їх ще більше розділити на категорії. Але почнімо поки що босоніж, так, на друге О, гуртожиток. І запам'ятайте, все, що закінчується на опис, матиме наголос на опис. Літопис, рукопис, поєднали їх між собою. Тобто, коли у вас слово розпочинається з чорно, наголос буде падати на друге О. Тому чорнозем, чорнослив можете теж поділити по такими е, парах. Тому босоніж, гуртожиток, а не гуртожиток, так, гуртожиток на О, тут хочеться О, літопис, рукопис в парі вчимо, чорнозем, чорнослив теж вчимо парі.
Але у нас є кілька виняток. Це благовіст, запам'ятайте це слово, листопад. Ну, проведіть асоціацію падає, пад, так, тому буде листопад, бо листя падає, тому листопад, наголос на останньому складі. І шляхопровід, від, шляхопровід, теж можете провести собі таку асоціацію. Добре, тут з вами розібралися. Котимося далі. Також, якщо у вас слово буде розпочинатися з при, в переліку буде мати наголос на «и». Причіп, так, приморозок, запам'ятовуємо. А також у нас є пере, і буде мати наголос на другому «е». Перекись, перепад, перепис. Запам'ятовуємо, ви тут, ну, прям дуже часто допускаєте помилки. Єдине, з ось цим пере у нас є один виняток, це переляк. Ось тут буде наголос на останньому складі, це слово доволі люблять давати. Тобто, коли у вас є пере, наголос падатиме на другому складі, на друге «е», точніше, так? Ну і на другому складі, очевидно. Перекис, перепад, перепис, але переляк – це слово виняток. Мега важливе, запам'ятайте його, будь ласка. Котимося далі. На передостанній склад у дієсловах, які у нас закінчуються на «ити», так, і матимуть наголос на «и» перше. Закінчити, залишити, зобразити, кінчити. Всіх їх поєднує е, закінчення «ити», так, завершення «ити. І матиме наголос на перше «и». Закінчити, залишити, зобразити, кінчити. Запам'ятали, думаю, так, все виписуйте. Якщо ви відмітите мене в сторіс, відмітите сьогоднішній урок в сторіс, то я вам одразу надішлю цю презентацію, вам не потрібно буде нічого переписувати, ви зможете собі просто легенько вчити. Наступне. Якщо у вас слово, а саме іменник, буде закінчуватися на «к», наголос буде на першому складі, так? Загадка, закладка. Я знаю, ви любите говорити закладка. No. Ми будемо говорити закладка, так буде правильно. Закрутка, запонка, заставка, а не заставка, так? Заставка, застібка, позначка, начинка, розпірка. Тобто ми бачимо, що всі ці слова, всі ці іменники закінчуються у нас на «к». Саме тому наголос буде падати на перший склад. Але, куди ж без але, у нас є виняток. Заробіток, я не знаю, що він тут забув, хай буде виняток, так? Заробіток у нас буде на «і». Бородавка матиме наголос на «о». Про бородавку ми ще далі поговоримо. Я роблю такі акцентні наголоси, що ви їх легше і на слух запам'ятовували, так? Тому не дивуйтеся, це просто такий акцент, щоб точно почули, так? І соломинка у нас наголос буде на третьому складі. Тобто оце два винятки. Вони закінчуються на «к», але матимуть наголос на другому або на третьому складі. Їх теж потрібно просто запам'ятати. Тобто, дивіться, слова, які входять ось ці різні групки, умовні, які ми поділили, їх легко запам'ятати. Вивчіть винятки і слова, які на групки не діляться, так? Але ми все одно їх на умовні групки там поділили, щоб вам було легше їх завчувати разом. Далі поговоримо про це. Отже, котимося далі.
Зміна наголосу, зміна значення. Таке у нас теж є, попридумували тут всяке, і нам з цим потрібно працювати. Отже, дивіться, у нас є вигода, тобто користь. Так, ми маємо вигоду з якоїсь справи, але також у нас є вигода, в значенні зручність, квартира з вигодами, так, зручностями. Ось це слово більшість не знає значення. Зверніть на нього увагу. Знову ж таки, ми можемо говорити е, вигода в значенні зручність, тобто квартира з усіма зручностями. Так? Будь ласка, зверніть на це особливу увагу. В них різні наголоси. Якщо у вас на ен ем те буде таке слово, в дужках будуть писати значення, або в контексті це значення буде, так, бо можуть давати речення. Найчастіше дають речення. Ваги в множині мають наголос на першому складі. У нас є відомість і відомість. Так? Відомість – це якийсь там список, якийсь там документ, який ми кудись там несемо в бухгалтерію, до прикладу, так? А відомість – це може бути популярність, може бути якесь повідомлення, тому розрізняємо цих два слова. Далі, дієприкметники, прикметники, іменники, тобто в залежності від частини мови. Копчений, якщо це дієприкметник, ви це можете зрозуміти, знову ж таки, або в контексті, або у вас будуть писатися в дужках. Копчений, як прикметник, наголос буде на «е». І загалом в прикметниках переважно наголос падає на «н», тому ви зможете це розрізнити. Н, ян, ан і подібне, так? Підданий – це дієприкметник, а підданий – це коли ми говоримо про істоту, яка нам підкоряється. Тоді вже це буде як іменник, так як істота, і наголос буде падати на другому складі. І також у нас є хаос і хаос. Ось тут ви постійно теж плутаєтеся. Хаос – це у міфології, так, стихія така. А хаос – це безлад, в кімнаті може бути безлад. Тому ось тут наголос потрібно запам'ятовувати в залежності від значення слова. Зверніть на це особливу увагу. Також в нашому переліку є слова, які мають подвійний наголос. Тут потрібно просто запам'ятати. Але насправді, якщо їх зачитувати і вчити як віршиком разом, воно гарно звучить. Дивіться, алфавіт, алфавіт, весняний, весняний, завжди, завжди, мабуть, мабуть, помилка, помилка. Алфавіт, алфавіт, весняний, весняний, завжди, завжди, мабуть, мабуть, помилка, помилка. І ось так собі завчивайте. Тут немає нічого складного, зазвичай е, рідко трапляються на тестах слова з подвійним наголосом, так, тому що тут потрібно напрягтися. Далі йдемо до категорії нашого тіла. Дивіться, на перший склад у нас буде падати е, наголос, якщо слова пов'язані з тілом, так, які входять в перелік. Ми говоримо лише е, про слова, які входять в перелік. Це кишка, спина, ніздря, слина, сеча, тулуб, щелепа. Окрім знову нашого бородавка. Бородавка у нас особливо має наголос на другому складі. Усе інше, все, що пов'язано з тілом, матиме наголос на першому складі. Кишка, ніздря, слина, сеча, тулуб, щелепа. Запам'ятали.
Тепер йдемо до складніших категорій, тобто це найлегшу частину ми з вами пройшли. Далі буде розпочинатися все складніше і складніше. Погнали! Іншомовні слова, які зберігають оригінальний наголос. Наприклад, слова, які до нас прийшли з французької мови, зазвичай матимуть наголос на останньому складі, такі як бюлетень, діалог, жалюзі, каталог, партер, травестія, шофер і подібні. Ну, в нашому переліку трапляються ось ці. Також з італійської мови у нас є слово експерт. В нашому переліку є одне слово, яке розпочинається на е, і є одне слово, яке розпочинається на є. А саме ось таке. І в цих двох словах, я думаю, ви розумієте, е і є схожі, так, вони дружать, скажімо так, наголос буде падати на останньому складі, можете їх між собою об'єднати. Далі лате, думаю, тут вже всі запам'ятали, що лате, а не лате, і статуя теж на першому складі. У нас є лише одне слово з німецької, це форзац, але ви можете теж його вчити в парі форзац фольга, так, тому що і тут, і тут у нас фо, і наголос буде якраз таки на о, форзац фольга, так, запам'ятовуємо. З польської до нас ще прийшло люстро, і два слова, які прийшли з польської, мають наголос на першому складі. Ну і з англійської до нас прийшов маркетинг, саме маркетинг, бо ви дуже часто говорите маркетинг, забудьте маркетинг, так, дуже гарно у нас звучить це слово. І феномен, не феномен, а саме феномен. Стався якийсь феномен. Запам'ятайте це, будь ласка. Далі поговоримо про окремі дієслова. А саме висіти, запам'ятовуємо, їх потрібно просто запам'ятати. Вчіть їх в парі, так, бо це дієслова. Висіти, кроїти, дичавіти, застопорити, помовчати, стрибати. Запам'ятали? Просто вчіть їх парами, вчіть, як тут на слайдах, так буде легше. Далі йдуть складні категорії, я розумію, але потрібно їх вчити саме за цими категоріями, тоді ви будете ловити якусь суть, якусь лінію. Далі трішечки простіше, на трішечки простіше. А саме донька і дочка, запам'ятайте, донька, наголос на першому складі, але дочка, наголос на останньому складі, на другому. І ось це ви дуже часто плутаєте. Запам'ятайте, донька, долонька, так, донька, долонька, донька, долонька, на першому складі. Дочка, к. Просто дочка, <laughs> це вже не долонька. Ось так можете провести собі асоціацію. І також у нас є гальмо, так, в однині, і гальма в множині. Думаю, тут проблем не буде, вони гарно звучать і без того. Наступне це вже йде трішечки складніше, а саме похідні слова. Наприклад, якщо у нас в переліку є слово агрономія, і ви сумніваєтесь, який тут наголос, ми думаємо, звідки пішло це слово. Пішло від агроном. Агроном має наголос на О, отже, агрономія теж буде мати наголос на О.
Кулінарія, тому що кулінар. Металургія, тому що металург. Пекарський, тому що пекар. Підлітковий, тому що підліток, так? Ви ось тут постійно допускаєте помилку і говорите підлітковий. Ні, підлітковий, тому що від підліток. Наступне боязнь, тому що боятись, так? Випадок, тому що випасти. Завчивай деколи це слово, типу, не кажіть випадок, бо буде припадок, тому правильно випадок. Можете теж собі так асоціативно запам'ятати. Витрата, тому що витратити, так, походить. Добуток, тому що добути, так. Довідник, тому що довідатись. Ви дуже часто говорите довідник. Ні, довідник, бо від довідатись. Зручний, бо зручно, розумієте? Ненависний, ненависть, тому що ненавидіти. Можете перевіряти, так? І обіцянка, а не обіцянка, тому що обіцяти. Ці похідні слова важливо знати, так вам легше буде знаходити правильний наголос. Йдемо далі. Аркушик, тому що аркуш, розумієте, не може воно тут покотитися. Догмат, тому що догма. Е, заіржавілий, заіржавіти, тому що іржа, розумієте? Зубожіння, тому що убогий, походить від убогий. Курятина, а не курятина, так, курятина, тому що кури. Посередині, усередині, середина, запам'ятайте, що посередині має наголос усередині. Так вам буде легше асоціативно це запам'ятати. Сільськогосподарський, тому що господарство, розумієте? Тому ми просто додали це, цю частиночку, але наголос буде падати як в слові господарство, так? Е, стовідсотковий, тому що відсоток, розумієте? Український, тому що Україна. І ось ці слова варто вчити разом з похідними. Тоді у вас буде логіка. Деякі випадки ось тут, вони дійсно складні. Якщо ви їх занесете собі в квізлет разом з похідними, вам асоціативно буде набагато легше їх запам'ятати. Далі котимось до наголосів прикметників. Отут вже дуже складно, так? Бо тут у нас є деякі категорії, і тому я їх поділила, ці прикметники, за категоріями, але не всі прикметники мають наголос на першому складі, не всі прикметники мають наголос на третьому складі. Тому, як я вам раджу їх вчити? Спочатку вчіть прикметники на «ий», так? Потім вчіть прикметники, наголос яких падає на перший склад, потім прикметники, яких наголос падає на ов і подібне, так? Тобто вчіть їх всі парами. Якщо ми можемо щось об'єднати, вчіть їх разом, тому що тоді ваш мозок буде їх запам'ятовувати. І якщо ви щось не будете пам'ятати, в парі ви з'єднаєте їх.
Наприклад, на «ий» у нас закінчуються прикметники як близький, віршовий, добовий, котрий, новий, пітний, роздрібний, текстовий, тьмяний, фаховий, чарівний, черговий, щодобовий. Так? На першому складі е, у нас мають слова зручний, ми вже говорили, косий. Можете косий поєднати з тілом, так? Те, що у нас з тілом пов'язано, теж наголос на першому складі. складі. Наскрізний, ринковий, тигровий. Також у нас є два прикметника, які мають наголос на «ист». Це було тистий і урочистий. Маємо прикметники, які мають наголос на «ов». Це багаторазовий, бурштиновий, одноразовий, оптовий, порядковий, тисовий, шовковий, ярмарковий. Так, якщо ми уважно подивимося, то ніби «ов» більше ніде немає. То ми бачимо прикметник з «ов», отже, наголос на «ов». Наступне, не можна вже було куди їх втулити, їх потрібно просто вивчити. Це безпринципний, визвольний, виразний, вишиваний, заміжня, корисний, крицевий і магістерський. Запам'ятайте це, будь ласка. Тобто так вчимо парами. Далі у нас залишаються слова, куди вже їх ніде не можна було впихнути. Тобто це слова, які мають наголос на першому складі, на другому і на третьому. Я вам раджу їх вчити разом, так? Тобто спочатку вчити наголоси, які мають слова на першому складі, потім вчити наголоси, які мають слова на другому складі, і потім на третьому. Тому що так асоціативно ви зможете слова між собою поєднувати. Можете придумувати речення, так, словами, і наголос яких падає лише на першому складі, так, які складно віднести до якоїсь категорії, які ми придумали. Наприклад, бешкет, відгомін, вірші, дещиця, дрова, камбала, колесо, колія, олень, оцет, подруга, проділ, ремінь, решето, свердло, царина, щипці. Запам'ятайте це, будь ласка, можете придумувати речення тут, так? Але вчіть їх разом, так? Якщо в цих словах наголос падає на першому складі, їх не можна віднести до категорії, просто вчіть їх одночасно, так? Щоб вони у вас між собою в голові поєднались. Бо, наприклад, якщо ви запам'ятаєте, що колесо у нас має наголос на першому складі, ви пам'ятаєте, що з колесом ви придумували речення і там було в реченні щипці, ви вже будете розуміти, що якщо колесо на першому складі, отже і щипці теж на першому складі, тобто так асоціативно поєднує. Котимось до слів, які мають наголоси на другому складі, а це вимога, відшим, глядач, граблі, данина, індустрія, квартал, мережа, напій, обруч, ознака, отаман, павич, піцерія, поміщик, поняття, проміжок, рівнина, русло, тризуб, фартух, цемент, цінник. І теж разом їх вчите. Тепер котимося до наголосів на третьому складі і завершуємо на цьому, йдемо до тестів. Отже, це вантажівка, горошина, джерело, еретик, ми вже його поєднали, так, заробіток, кропива, осетер, піала, псевдонім, симетрія, асиметрія, соломинка, течія. Нумо, нумо, тепер спробуємо виконати кілька типових тестів ен ем те, які вже колись у нас траплялися. Нумо, нумо, нумо. Отже, другий склад наголошений у слові. Погнали.
Бачимо запитання на Аня, отже наголос на Аня. Сантиметр на метр, отже наголос на метр. одинадцять числівник на адцять, отже наголос на адцять. І завдання наголос на Аня, тому що бачимо Аня. Так? Тут було нескладно. Отже, яка у нас правильна відповідь? Другий склад рахуємо. Раз, два. Ось тут на другий склад, тому це правильна відповідь. Раз, два, три, тут на третій склад. Раз, два, три, тут на третій склад. І раз, два, три, тут на третій склад. Ось так ви повинні рахувати. Котимось далі. На другий склад падає наголос у слові. Котрий, так, це якраз таки прикметник на «и», який матиме наголос якраз таки на «и». Кілометр, бачимо метр, тому на метр, одинадцять на адцять, тому що числівники на адцять, і привести, вести, нести, так, і що закінчується на вести, неважливо, що у нас буде на початку, який буде префікс, наголос буде завжди на останньому складі. Отже, дивимося правильну відповідь, це буде варіант А, тому що один, два, другий склад, так, раз, два, три, третій склад, раз, два, три, третій склад і раз, два, три, третій склад. Ось так все просто. Чим більше будете практикуватися, вчити по ось цих формулах, скажімо так, які я вам дала, вчіть їх, будь ласка, разом. І буде вам щастя. І починайте вчити вже наголоси, лексику і фразеологію. Ну, а тепер, тепер мушу вам розповісти про свій курс. Ви вже бачили, що ціна на нього підвищилася, але для вас, ви в мене такі сонечки, квіточки, розумашки, ціна буде залишатися зниженою, так? Якщо ви напишете, ви вже знаєте, що я з вами. Я дуже рада, що після першого заняття деякі з вас до мене доєдналися. Я вас дуже ціную і люблю. Ви теж можете доєднатися до мого річного курсу. Це будуть заняття онлайн два рази на тиждень з української мови і заняття в записі з літератури два рази на тиждень. Ви можете взяти лише українську, можете взяти лише літературу, а можете взяти українську мову і літературу. Для вас діють знижені ціни. Запам'ятайте це. Також кожному своєму учню я буду надсилати роздрукований конспект і робочий зошит, щоб вам було легше працювати і ви могли вчитися без світла. Наші заняття проходять у вебінарній кімнаті, тому ви їх зможете завантажити і дивитись навіть без інтернету. Також у вас буде особистий кабінет, ви вже як працювати з сайтом познайомились. У вас буде кілька домашніх завдань, а саме на Google формі, на сайті, це ми називаємо квіз, в Телеграмі, звичайно, будуть, в робочому зошиті будуть завдання і тести, тому буде з чим вам працювати і зі світлом, і без світла, і так далі. Так? Щомісяця у нас будуть індивідуальні консультації, де я з кожним буду в Zoom спілкуватися, будемо дивитись на ваші знання, де у нас є прогалини за цей місяць, що нам потрібно ще е, зробити. Так? Буде чат з учасниками, там, де ми будемо грати ігри, як вчора, до прикладу. Так? Е, я з вами завжди на зв'язку, тобто ви мені можете постійно писати в особисті повідомлення, е, надсилати тести, які ви не розумієте, я завжди поясню. Я викладала, що діти бували і щодня надсилали мені тести, які не розуміли, я з радістю в голосових вам все поясню. У нас будуть зрізи знань щомісяця та пробні ен ем те, І, звичайно, в кінці року будемо вчитися писати мотиваційні листи. Тому, якщо ви хочете зі мною навчатися, я вас запрошую і з радістю чекаю. Пишіть мені в особисті повідомлення в інстаграмі, я з вами, і я надішлю всю детальну інформацію і вас проконсультую. Ну а на сьогодні все. Виконуйте домашнє завдання на сайті. Якщо ви ще не доєднані до нашого безплатного курсу і хочете отримати максимум від нього, пишіть мені в інстаграм двісті, і я надішлю вам всі деталі. Ось мій інстаграм. Обов'язково доєднуйтеся, bo Ukrmova. Чекаю вас. Ну і всім бажаю гарного дня, цілую, обіймаю. Пока-пока.